Вітаю всіх на своєму каналі. Так, фокусуйся. Якраз тільки вийшов зняти, таке сонечко воно за дерево заховалося. Так, ну що, у нас напад. У мене з осені було три вулика, три роя. Один рій, отой йде в червоненькому, він пропав ще посеред зими, осталось в мене два. Воно там в крайньому конструкції Оріон з адановськими рамками. Там у мене сильна сім'я, тут у мене слабша сім'я. І от сонечко у нас ударило, плюс п'ятнадцять, по градусі, по прогнозу плюс двадцять. На нас напали. І нападають часто. От відколи цю вулики, ось тут бачите, ось скільки вуликів, сюди перевезли. Привезли ми сюди, здається, шість чи вісім сімей з села на край міста. Воно у нас край міста, воно вже, то вже поле, ото хати, там дві вулиці йдуть перпендикулярно, і там уже хати. І з того па- часу, з того часу пасіка почала занепадати, тому що постійно на неї вчиняються напади. Десь там, в тих краях, хтось тримає таких бджіл, які нападають. Тому що є, здається, Кавказ і ще хтось, кавказька порода нападає. Вибачаю, що буде темно, як далі я знімаю. І от напали, як з цим боротися, кожен там пасічник каже про своє. Є багато способів. Є навіть такі радикальні способи, що обмазують вулики керосином, і типа, що чужі бджола не полізе, тому що їй буде вонять керосин, а свої бджоли привикнуть до запаху керосина і буде все чудово. Чому я суттєво маю сумнів, тому що всі знають, як запах важливий для бджіл. Якщо щось не так з запахом, щось не таку рамочку або ще щось, або, допустимо, навіть поміняти потолочні, ну, у вас були одні потолочні, ви вирішили другі там, допустимо, бо в мене потолочні стоять. Другі, типа, свіженькі, і бджолам може не понравити запах, і вони можуть змитися з вулика. Це абсолютно реально. Так що стосовно керосину я цим не відношуся.
Другий спосіб, типа, перевести, перевести вулики ще в інше місце, дякую, вести їх далі нема куди. Тому що вже дім проданий в селі. В селі ми вже їх тримати не можемо. І якщо вони напали, то то вже гаплик. Ну ще одні радять, що якщо стався напад, закрити вулика і перечекати, що свої бджоли ну, потім просто сядуться, а чужі полетять. Але більш розумним буде закрити вулика на ніч. <clears throat> Як вони ось буквально там через три години вони вже заспокояться і притулити вулика. Ось я поставлю ось такі ось з цих із гіпсокартона, з профілею ось такі ось підвіси, щоб вентиляція була. І я закрию. Той вулик у нас благополучно від, відвоював атаку. На ці вже бачите, ось вони воровки лізуть з усі щілини. Може, ще вдасться його врятувати. Тому що лізти зараз немає сенсу. Червоний вулик, оте, що у нас помер, пропав взимку. Я її як відкривав, то бджіл не було ні живих, ні мертвих. Просто вони кудись зникли. Чому зникли, невідомо. Так, ну, фокусуйся. На дерево чіпляє. І лізти до бджіл ми будемо вже після того, як все щось закінчиться. Тобто всі бджоли оброблені однаково, одним те самим, в один те самий, один те самий час, одним те самим засобом. Так що хвороба, ну, можна сказати, що виключається. І щоб, якщо там залишився ще якийсь харч, щоб той харч перекинути в слабший вулик. І можна попробувати, типу, перечекати, навіть поставити у вулик воду. Спробувати, щоб він був закритий, поставити воду. Можливо, вони це допоможе. Тому що і оцей вулик, який слабший, і той, що вже відбився, вже носять вже пергу на лапках. Вже щось там може цвітот, вони носять пергу на лапках. Коли відео це вийде, не знаю. У мене на каналі мало Відео про бджіл. Тому що я не рахую себе таким вже крутим пасічником, нікого не собираюсь навчитися. Бо цей вулик мало не пропав, тому що наслухалися до них порад, що вулик бджіл треба підкармлювати, як оце взимку було тепло, сонечко було. І мало в мене не пропав оцей ось вулик. Він зато на нього напав, він так ослаб, не треба було до них лізти. Те, що в них закладено з осені, хай воно й буде з осені. Кормити вже треба вже після обльоту. Це моя особиста думка. Взагалі, бджоли, звичайно, повинні саме правильно ночувати в приміщенні, де постійна температура і вологость. Ну, саме розумієте, що з такими бандурами ніхто їх в приміщенні таскатися не буде. Деякі з цих вуликів мають двойну доску, двадцятку. Ті вулики ще робили мої діди, один і другий. Самі найстаріші вулики збивалися десь в шістдесятих годах. Так що вони самі пусті вже неподйомні. Ці то ні, ось заводські, ось оце ось. Там воно другий стоїть білий. Це заводські такі від Дадан, вони легесенькі, там одна стіночка. А ті тяжеленні. Особливо той, той там в другому кінці стоїть, зелений. Він, вони тяжелені, самі по собі пусті. А якщо вони ще бджолами з медом, ми як перевозили з села ті шість вуликів, то там некоторі були за шістдесят кілограм вместе з бджолами з медом повністю. Це було теж явище. Так що приміщення ночувати не можуть. В приміщенні роблять ті, хто в кого многокорпусні, хто з самого початку закладають пасіку. Бачите, тут всі вулики старі. Я не буду вкладатися, в, переходити там на всякі многокорпусні системи, полторачка, вузька широка рамка, рута і так далі. Буде так, як є. Це ось для себе, щоб була на зиму якась ложка меду. Коли вони були в селі, коли було саме більше дев'ять вуликів, тоді мед можна було продавати. Тоді ще щось продавалося, відбивалися затрати на них. Отак досталося воно мені все це по наслідству.
На діда. Так і граємося. Бджоли, в принципі, з мене з ними особо непорозуміння немає. Мене буває там декілька штук вкусять. І то досить рідко. Спочатку була невеличка алергія, спочатку пух-пухли, там рука чи що. А потім вже я вже яду фактично не чувствую. Щоб мені було хреново, треба, щоб мене пару десятків валило. А це було тільки, здається, один раз, коли піднялась температура. А так, п'ять-шість бджіл я фактично вже їх не відчуваю. Тільки біль, якщо попаде десь рядишком якийсь там нерв, тоді тільки больно. Так що, отак ось. Вони не люблять шуму, коло них треба плавненько, спокійненько, все робити повільнесенько, щоб не було різкого запаху. Якось так. Так що це у нас два рої. Той у нас точно виживе. А цей не знаю. Будемо спасати. І вже десь через місяць вже треба буде ставити роївні. Тому що у нас весна рання. Сьогодні у нас восьме березня, ще фактично плюс двадцять. Звичайно, ще якийсь там циклон обіцяють числа шістнадцятого. Не факт, що він особисто сюди добереться, тому що в нас тут зона аномальна. Є такі припущення неофіційні, що ми знаходимося, місто знаходиться в кратері, тому що геодезійно воно має форму совка. А совок у нас це від падіння таки створюється від падіння чогось може бути. І у нас тут дійсно аномальна погода. У нас тут вітер по-іншому дує. Якщо десь іде грозовий фронт, зазвичай він місто обходить зі сторони, тільки з одного боку. З одного боку тільки дощ іде. Так що у нас тут погода така унікальна. Своя власна. Ось вони, ось, бачите, воровки працюють.
Ой, будемо закривати. Все, сонечко воно сяде. Я думаю, ще й дві годинки. Ось отак ось воно вже. За таке воно велике дерево вже сховалося, то, здається, там груша. Там на складовище. Ось такі справи. Коли відео вийде, не знаю. Тому що в мене велике, великі відео виходять по неділях, а підбірочка в мене виходить по четвергах. Можливо, воно вийде і в понеділок або в вівторок, можливо. Тому що, в принципі, вам пофігу, коли воно буде виходити. У нас вже вісімдесят п'ять підписників. З цим вас щиро вітаю. Кожного приводить своя тематика, комусь кот, комусь коп приводить, а когось антикваріат. Тому що я вирішив зробити підборочку з Фейсбука, з аукціонів, із груп, з антикваріатом, монети і так далі. Так, ти що сілась, вона вона? Сіла і обісрала мене. І там буквально похлеще, ніж на Віоліті, вискакують різні, різні речі цікаві. Тому що кожний ледачий вже з Віоліті робить підборку. Я не про Дімона. Дімон у нас трудяга. Бажаємо йому здоров'я. Він у нас бореться з, з болячкою. Здається, в нього, в нього там розсіяний склероз на старості напав. Спочатку піджелудочну йому вирізали, тепер розсіяний, розсіяний склероз. Це досить така неприятна вещь. А в мене огляди з Фейсбука. Отак ось себе не знімаю, тому що зараз непрезентабельно виглядає, мене зараз на голові казна, що робиться. О, всіх жінок вітаю з святом весни. Що ж я так знімаю восьмого березня, березня, що не привітати. Отак от, значить, цей блочок ми заканчуємо. Я її трошки ще підріжу. Попробую зняти дальнішу історію завтра заранку. Як уже в прикритті вулик у нас буде отака.
Ну, чекаємо до завтра. Так, ну ось вчора прикрив лотка воно сіточкою. І усьо. І ось розвідка ворожа намагається просунутися. І в червоний теж. Так що такий ось спосіб. Нічого. Ще може сьогодні ще пересидять, а завтра ми їх будемо кормити. Якось так. Ось ось день люток прикритий на цьому вулику, на цьому атака. Подивися, той вулик. А там усі мертві. Так що гаплик цей от пасіки. Не знаю, в мене вже нема бажання цим займатися. Ото понадивляються батьки тіктоку і дають ото маман. Понадивляються дебільних советів. Бджол треба зимою підкормить, бджол треба зимою підкормить. Підкорми, блядь. Ні, ні бджол, ні меду. Мед лежить. Так і вони й не тронули, тому що і їх свого було до хрена, ті, що підкармлював, ті, що ще були. Тепер ні хрена немає. Все. З цим теж все гаплик буде. І все, всі як ломляться. Бачите, все. І все одно вони туди ломляться. Затуляти я їх повністю не можу, тому що вони задихнуться. Такі справи, малята. Завтра відкриваю, будь-що буде. Все, на цьому все.